Стоп, стоп. Дайте ж я поясню. Дивіться, ми щойно були.
Ситуацію прояснити.
От я, от був я, і от була ще людина від преси.
Три чоловіки було.
Три чоловіка. Значить, зараз прокурор області дзвонив до помічника спочатку, генерального прокурора, потім перезвонив особисто до генерального прокурора формально. Зараз генерального прокурора немає на місці. Він йому доповів, він не знає, де вона.
І не знаю, де він.
Він доповів, він доповів ситуацію так, що тут зараз що С Б У починає стрільбу, що є постраждалі у нас люди.
І коли, коли буде. Депутат.
Він за- зараз він чекає дзвінка.